Реверсивна куртка Texar. Тонка та легка і дуже тепленька, котики. З капюшоном глибоким, з рукавами на резинці, стягані йолочкою. Колір Woodland перетворюється в колір олива. Куртка, яку можна носити на дві сторони. На кольорі олива є місце під шеврони. На Вудленді не було? Було. Не було. Було. Хм, було. Розміри різні. Вам дуже сподобались. Кому не вистачило розмірів, будь ласочка. Вже є. Дзвоніть, пишіть, поспішайте. Дуже зручна. До речі, в автомобіль саме те.